Вітаю! З вами лікар Монастирьова, і сьогодні ми поговоримо про кишкову кольку. Біль в животі. Як відрізнити кишкову кольку від інших причин плачу дитини? Причин для занепокоєння у маленької дитини може бути багато. Дитина може донести свої тривоги до батьків тільки через плач. Батьки, в свою чергу, намагаються зрозуміти свою дитину та вияснити причину плачу. Емоційний контакт, зміна підгузка, годування в більшості випадків цього достатньо. Але всі чули про страшного звіра, кишкову кольку, і навіть в пологовому батьки кажуть лікарю, у нашого малюка були кольки. Насправді, кишкової кольки в пологовому ще бути не може, і причина плачу – це найчастіше голод та неспроможність батьків зрозуміти, що дитину в перші дні потрібно годувати дуже часто, майже 24 години на добу. А з колькою деяким доведеться зустрітися трохи пізніше, і сплутати це з чимось іншим буде важко. Отже, кишкова колька – це раптовий напад плачу малюка без очевидної причини. Вона починається у віці від 1 місяця і триває до 4, іноді 5 місяців життя. Напад плачу найчастіше починається у другій половині дня, малюка майже неможливо заспокоїти, і закінчується цей напад так же раптово, як і розпочався. Але буває, що малюки можуть кричати до виснаження. Як це виглядає? Малюк кричить пронизливо та голосно. Він підтягує ніжки до живота і миттєво їх випрямляє. Руки зжати в кулачки та притиснути до тулуба. Може збліднити носогубний трикутник і похолодіти стопи та долоні малюка. Пік цього плачу приходиться на 6-й тиждень життя. Якщо у малюка кишкова колька, він не потребує додаткових обстежень, аналізів кала тощо. Але якщо колька дуже виражена, або якщо дитина перша в родині, то батьки звернуться до лікаря, і коли насправді буде потрібно до обстеження, коли лікар почне турбуватися. Ну, по-перше, якщо у дитини є ознаки гострого захворювання – лихоманка, порушення дихання, кволість, погане смоктання. Друге, якщо дитина має погане додавання у вазі, погане зростання.
Третє. Якщо період плачу триває постійно і немає періоду гарного самопочуття. Четверте. Якщо випорожнення дитини набувають зміненого характеру, якщо є закріп або кров у випорожненнях. П'яте. Якщо є блювання, яке постійно повторюють. Підсумуємо. Якщо поза приступом раптового плачу дитина має здоровий вигляд, весела, має добре додавання у вазі, має добре зростання і має вік до 5 місяців життя, то у неї кишкова колька. Немає доказів того, що крик дитини пов'язаний з болем у животі. Вчені, лікарі-клініцисти продовжують вивчати кишкову кольку та спроби знайти засоби боротьби з нею. Але наразі немає ефективних та безпечних ліків для вирішення цієї проблеми. Тому, якщо дитина не має органічної патології, то краще її заспокоювати безпечними засобами. Про них ми поговоримо у наступному випуску.